Так довго шукали, воно трошки дуже раритетне.
Дівчата, ну, по-перше, це Тамара Миколаївна Кияниця. Я думаю, нащадок киян, які тікали із Києва в 1240 році в селі Дуброва.
Я тут живу.
Правильно, Тамара Миколаївна?
Да, да, да.
Бо Київ був спалений, з 50-60 тисяч вижило тільки 2 тисячі. Тато Тамари Миколаївни, Кияниця Микола Григорович, це людина-легенда. Не пам'ятаю, 41-го року він?
42-го.
42-го, бачите, я помилилася на рік. Це Люба Іванівна 41-го була. 42-го року народження. Він мене ще в школі вчив історії, заміняв. Він був заступником директора в Калинівській першій школі. Тамара Миколаївна мене колись теж в Калинівській першій школі заміняла англійську мову.
Пам'ятаю, я все пам'ятаю. Да.
Бо мене Ольга Іванівна вела, потім Наталя Павлівна.
Я ваш клас дуже пам'ятаю.
Да, у нас хороший клас був. Потім ми з Тамарою Миколаївною 17 років чи 18 проробили в Калинівській номер 2. Так само з Діною Миколаївною і трохи з Світланою Вікторівною, яка мене все учила як заступник директора 2001 року. Да, вона нас усіх учила.
І Діну Миколаївну.
Да, нас усіх учила Світлана Вікторівна. Так як Микола Григорович, він є директором цього музею. Він сьогодні на семінарі в Києві.
Да, на
Молодець, Микола Григорович Живчик, це уявіть, 83 роки людині.
Він в училищі там?
Так?
Там сам.
І Тамара Миколаївна люб'язно погодилася, відчитала уроки в Калинівській номер 2 і все встигла і прибігла нам проводити екскурсію.
Все встигла. Я навіть лаванду тут на чу-чу-чу-чу-чу.
Да, гарно так лаванда.
Лаванда, да.
Пахне.
Я біля другої школи теж посадила 50 кущів лаванди на тому.
А в тебе вдома є та лаванда?
У мене все є.
А я шукаю лаванду.
А дасте мені лаванди теж трошки.
О, да, я шукаю лаванду.
Тільки